За допомогу у забезпеченні міста необхідними медикаментами та з нагоди Дня фармацевта, що вже понад двадцять років святкують у третю суботу вересня, привітали шістьох кращих фахівців підприємства ка пе «Фармація». Відзначили грамотами міськвиконкому та нагрудними знаками за заслуги перед містом другого і третього ступеня. Пані Вікторії з дитинства подобалося лікувати своїх близьких, тому жінка і вирішила стати фармацевткою. Фахівчиня каже, якби важко не було, продовжують працювати навіть у війну.
Дуже важко, особливо на початку цих дій. Це було дуже важко кінець лютого, початок березня, коли на ринку не було взагалі ліків, були дуже великі перебої. Але завдяки згуртованій роботі, завдяки нароботаним, скажімо так, контактам, тобто ми намагались, щоб у нас є аптечна мережа, щоб люди безперебойно були забезпечені ліками. Ну, я думаю, що ну, були десь якісь підводні камені, але справляємось.
Окрім розподілення медикаментів між усіма лікарнями міста, фармація допомагає військовим частинам та захисникам на передовій. Співробітники підприємства передали бійцям вже більше семи з половиною тисяч власноруч зібраних аптечок для надання першої допомоги.
Період агресії Росії заводи, які производили медикаменти, Харків, Київ, були вимушені приостановити свою роботу. Поэтому е, вишукувались медикаменти і для сил військових, і для забезпечення лікувальних закладів по всій Україні, і не тільки по всій Україні, а й за межами України.
Наразі у криворізьких лікарнях налічується близько сорока аптечних пунктів підприємства «Фармації» і ще дев'ять фармацевтичних закладів по місту. Аптеки комунального підприємства нині виготовляють за екстемпоральною рецептурою ліки зовнішнього та внутрішнього застосування, як за авторськими схемами, так і за стандартними рецептурами. Такі медикаменти в основному йдуть саме на потреби військових.
Професія фармацевта – це не тільки дуже важлива, а й дуже відповідальна. І від вашої роботи залежить багато життів, як в нашому місті, так і зараз, коли йде війна, багато дуже військових. Я дуже вдячний вам за ту роботу, котру ви проводите, як по організації наповнення ліками наше місто, наші лікарні, амбулаторії, так і за те, що ви єдині, котрі в нашому місті виготовляєте ліки.
Також через війну фармація стала чи не єдиною базою для формування запасу медикаментів, що надходять до Кривого Рогу як від міжнародних благодійних фондів, так і країн-членів Євросоюзу. Допомагають в створенні лікарського резерву і сто двадцять фармацевтів, що трудяться у двохсот аптеках по всьому місту. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.